Ну, це ж війна Росія. Зараз те, що Україна. ти сказав, мені нагадало відповідні слова Сталіна, угу. що одна смерть це трагедія, а решта статистика. Та ні, ну, так ми для це мене вже кожна смерть це трагедія. Та припиніть спекулювати хочу, щоб... смертями. Я, я Прошу, вам кажу одну просту Роман, річ. Я не припиніть, я... це війна Росії з Україною. Скажіть це просто в голос. Чого ви боїтеся сказати? Як у партії регіонів тут заклякло щось, що ми... не було анексії Криму. Ми його потеряли. Та ми його просрали, мудаки. Хто? Партія регіонів. А при чому тут партія регіонів? При, тому. при владі була не партія регіонів. Коли партія, а хто регіонів... Хто був при владі? Коли партія регіонів була при владі, Крим а. був. Та да, тримали за, і за Каштанчики Януковича, Так, от Путін і, тримав. І, і Донбас. Розумієте, От і що Донбас було. Був і здавали Шпективний. потихеньку всю Україну наполовину. Для щоб була Новоросія, для того, щоб Юго-Восток, щоб Крим оце колотитися я постійно. Зараз не хочу... Ви спекулянти. Я перепрошую, я хочу... ви спекулянтів. Я не хочу бути адвокатом. Я вам кажу, тисячі вже загинули. Ви далі кажете, я не хочу, щоб загинули тисячі. Я вам рецепт сказав. Медведчук каже Путіну: забери своїх мудаків з України. Все, проблеми не буде. Ми зі своїми поговоримо, сядемо про те, як нам жити із русським язиком, і з Донбасом, який слышать голоса і який ми повинні услуги. О, Роман, розумієте? а не спекулюйте. Я з цим козлом не буду говорити. Розумієте ви чи ні? А ви з ним говорите? Значить, ви його підтримуєте, значить ви теж, тер, теж терорист. Отак вот я вам скажу. Дуже просто. Роман, це твоє право. Це моє право. Це твоє Хто право. такий бородай? Що ви з ним говорите? Я вас запитую. Скажіть мені, я не скажу, звідки в них зброя? Російського виробництва зброя. Я тебе здивую. У нас абсолютно більшість зброї російського виробництва. ПЗРК, абсолютно. які? Це українські ПЗРК стріляють? Сьогодні. Гранатомети це українські. Роман, Маркування, ви не бачили, ви не читаєте Роман, стрічок, що там знайшли, слухай, затримали. Роман, ми можем... Громадянин України, громадянин Росії, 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 Росії. Груз 200 куди Роман, везуть ти заспок... в Росію. Заспокоюся. Я заспокоюся тоді, коли Путін забереться з України разом з усіма його посібниками, посіпаками, які ведуть переговори з терористами. Тоді я заспокоююся, тому що я не можу їздити по Роман, Україні рідній. Знаєш? Тому що я коли хотів заспок... би поїхати в я? Я скажу, коли заспокоюся, коли я змогу зможу від Луганська до Львова проїхати і говорити будь-якою мовою і відчувати себе однаково в Донецьку і в Івано-Франківську. От тоді я заспокоюся. Не я вчора був в Дніпропетровську і прекрасно розговорював на русським мові і українською робимо. мовою. І все для цього роблю, не, Тому... не роблячи зауваження, якою мовою зі мною говорять. Я прекрасно жаль, відвідував, розумієте, єврейський на жаль, прекрасний на жаль, центр Менора. Ми, на, на жаль, ми цю традицію вже втрачаємо. І зараз, скільки б ти мені нічого не говорив, є дві можливості вирішення цього конфлікту: військовий з відповідними наслідками і мирний.